Добрий день, дітки! Подивіться, це казковий зимовий будиночок. Вам подобається будиночок? Що там? Чи хто там? Тут є якийсь лист. Добрий день, любі малята, пише вам тітонька Зима. Настав час зимових розваг, але чи знаєте ви, як можна розважатися взимку? Щоб перевірити вас, я надіслала чарівну скриньку. Вона відкриється, коли ви розгадаєте загадки. З нетерпінням зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть, гострі та стрімкі вони, мають назву ковзани. В мороз зимової пори ми кращі друзі дітвори, вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Санчата. В мене друзі незрівнянні, дві пластинки дерев'яні. Хочу з гірки полечу, чи у ліс на них помчу. Не широкі і гнучкі, друзі звуться як такі. Лижі. Що за гамір, що за гра, ліпить бабу дітвора. Біла в баби голова, та це ж баба снігова. Молодці діти, ви правильно відгадали загадки, ось і скринька відкрилася. Що там? Так, санчата, лижі, ковзани, снігова баба. Зима надіслала ще якісь картинки. Роздивіться сюжетні картинки і скажіть, хто що робить. Наприклад, я катаюсь, він катається, вони катаються. Я їду, він їде, вони їдуть. Я ковзаю, він ковзає, вони ковзають. Я ліплю, він ліпить, вони ліплять. Тітонька Зима надіслала нам картину «Зимові розваги». Давайте її розглянемо. Яка пора року зображена? Так, зима. Яка погода взимку? Правильно, холодна, морозна. Що лежить навколо? Молодці, сніг. Який він? Так, білий, пухнастий, холодний. Як одягнуті діти взимку? Правильно, діти одягнуті в теплий зимовий одяг. Що вони роблять? Молодці, діти ліплять сніговика, катаються на санчатах, ковзанах, лижах, грають в сніжки. Давайте з вами спробуємо скласти розповідь за картиною. Пропоную послухати мою розповідь. Настала зима. Випав білий пухнастий сніг. Він вкрив дерева, кущі, будинки, всю землю. Діти каталися на санчатах, лижах, ковзанах, ліпили снігову бабу. Дітям було дуже весело. А тепер спробуйте ви.
Зима надіслала ще одне завдання на чарівних сніжинках. Слід до пропонованих слів дібрати слова з протилежним значенням. Наприклад, день – ніч, небо – земля, далеко – близько, праворуч – ліворуч, широкий – вузький, товстий – тонкий. Молодці діти! Ще одне завдання від тітоньки Зими. Необхідно скласти правильні фрази, установивши в них відповідний порядок слів. Наприклад, їде Ульяна з санчатах гірка на. А правильно буде Ульяна їде на санчатах з гірки. Наступні слова. Розваги зимові дітям подобаються. Як буде правильно? Так, дітям подобаються зимові розваги. Наступні слова. Ковзанах, на, катається Оля. Як буде правильно? Так, Оля катається на ковзанах. Молодці діти. А зараз пропоную промовити чистомовки. Ра, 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 у дітей весела гра. Іх, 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 лине скрізь дитячий сміх. Ву, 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 зліпим бабу снігову. Ім, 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 дуже весело усім. Молодці діти, ви впорались з усіма завданнями, а наше заняття добігло кінця. До побачення!